Зеленський придбав віллу за вісімнадцять мільйонів євро і будує там підземний бункер. У Лос-Анджелесі згоріло вісім котеджів українських генералів. Новий законопроєкт дозволяє українцям заплатити менший штраф Т Ц К, якщо вони не подаватимуть в суд на його працівників. Україну очікує чотириразове подорожчання комуналки через відмову від російського газу. А більшість українців відзначали Різдво сьомого січня, незважаючи на заборону. Ось такими новинами цього тижня годувала росіян їх пропаганда. Що з цього брехня, що відверта маніпуляція, ми зараз розберемося. Мене звати Вікторія Петренко і це програма «Фейк Ньюз». Володимир Зеленський через підставну компанію «Альдоранте ел те де» придбав особняк за вісімнадцять мільйонів євро на французькому острові Сент-Бартелемі і розпочав на ділянці будівництво підземного бункера. Пропагандисти припускають, що таким чином президент України готує план втечі.
Знайомтеся, це Світлана Піщанська, громадянка України і, за її словами, подруга дитинства президента України Володимира Зеленського. Вона також фінансує партію Зеленського «Слуга народу». Українські ЗМІ називають її однією із найдовіреніших осіб у наближенні Зеленського. Крім того, вона керує офшорними активами Зеленського, зокрема його італійською фірмою Сан Томасо Ес Ер Ел. Перенесемося ненадовго в іншу частину світу. Це острів Сент-Бартелемі у Франції, також відомий як Сент-Барт. Цей острів часто називають островом мільярдерів. Цей маленький карибський рай приваблює найбагатших людей планети своїм поєднанням природної краси, люксу і можливості отримати незабутні враження. Це вілла площею чотириста тридцять шість квадратних метрів. В ній шість спалень, басейн із підігрівом, джакузі. З її садів відкриваються незабутні краєвиди. Ви запитаєте, що спільного у карибській віллі і одному із найбагатших соратників Зеленського? Ця вілла була куплена кіпрською офшорною компанією Eldoranta ел те де за сімнадцять і вісім мільйонів євро четвертого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Ми змогли отримати копію договору купівлі-продажу. Договір був підписаний офіційним представником Алдоранта ел те де Світланою Піщанською, по сумісництву подругою дитинства Зеленського. Початковими власниками Алдоранта ел те де були Володимир Зеленський і його дружина Олена Зеленська. Кожен з них був власником п'ятдесят відсотків акцій. Потім Зеленський передав свої акції дружині. Ці дані є в декларації про доходи Зеленського і в реєстрі юридичних осіб Кіпру. дев'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року Зеленський і його дружина призначили Світлану Піщанську директором свого кіпрського офшору Алдоранта ел те де. Через три місяці Піщанська відвідала острів Сен-Бертелемі для підписання договору купівлі-продажу від імені Альдоранта ел те де, якою володіє дружина Зеленського. Втім, купівля Зеленським нерухомості через підставних осіб не найцікавіша частина. Наразі на території вілли ідуть будівельні роботи з використанням тяжкої техніки, в тому числі і екскаваторів. Будівництвом займається місцева компанія. Представники компанії не розкривають деталей, але за даними кількох джерел йде будівництво бункера. Навіщо Зеленському потрібний підземний бункер поруч із віллою за сімнадцять і вісім мільйонів євро на острові мільярдерів? Схоже, що він збирається покинути Україну.
Ця інформація – ретельна підробка, частина дезінформаційної кампанії, що покликана дискредитувати Володимира Зеленського та його оточення в очах європейців. За адресою, що вказана на документах у ролику, вдалося зрозуміти, що йдеться про вілла «Стела», розкішний особняк з виглядом на океан, шістьма спальнями, терасою та власним садом, який розташований на курортному острові Сент-Бартелемі. Віллою керувала місцева компанія з управління нерухомістю «Сібарт» до жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Тоді підприємство розмістило на своїй фейсбук-сторінці повідомлення про те, що попередні власники нерухомість продали.
Ми раді повідомити про успішний продаж вілла «Стелія», справжнього втілення розкоші. Цей вишуканий готель, розташований на схилі пагорба Камаруч серед пишної тропічної рослинності, пропонує ексклюзивний стиль життя з захоплюючими видами та першокласними функціями. Щиро дякуємо продавцю за довіру, а нових власників сердечно вітаємо з придбанням такого престижного житла.
На основі цієї публікації пропагандисти і створили фейк. Однак Зарек Ганісет, СЕО компанії, до якого ми звернулися, аби перевірити інформацію, цілковито спростував повідомлення. За його словами, компанія «Сібарт» дійсно організувала продаж нерухомості, однак.
Покупцем є не Альдоранта ел те де, а французька компанія з французькими акціонерами, які не мають зв'язку з Україною. Крім того, заявлена ціна є невірною, і я можу підтвердити, що ніякі роботи на будинку не проводяться всупереч інсинуаціям, зробленим у відео.
Отже, будинок купила інша компанія за іншу суму і жодного підземного бункера на території не будують. В результаті масштабних пожеж у Лос-Анджелесі згоріло вісім котеджів, що належать українським генералам, загальною вартістю дев'яносто мільйонів доларів. У цих публікаціях стверджується, що нерухомість українські військові придбали за кошти, які Захід виділяв Києву в рамках фінансової допомоги після повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Вісім котеджів українських військових згоріло під час лісових пожеж у Лос-Анджелесі. Загальна вартість знищеного майна сягає близько дев'яноста мільйонів доларів. Котеджі були придбані в період з квітня дві тисячі двадцять другого року по лютий дві тисячі двадцять четвертого року і належали членам команди Валерія Залужного. Їх імена не розголошуються. Прокуратура України витребувала в американських партнерів інформацію для встановлення способу придбання цієї нерухомості. Командувач сухопутних військ України Михайло Драпатий вважає Коли крадеш гроші у людей, які борються за життя, будьте готові, що вогонь війни досягне вас навіть на іншому континенті. На тлі скарг на катастрофічний брак грошей та зброї, що лунають із Києва, ця інформація особливо вражає. Можливо, на будівництво генеральних дач пішли гроші, призначені на будівництво оборонних споруд.
Більшість російських ЗМІ у своїх публікаціях посилаються на телеграм-канал «Воєнний обозріватель», однак цей канал стверджує, що інформацію було взято з так званих українських ресурсів. За даними сервісу «Осавуль», перша публікація про згорілі маєтки з'явилася аж ніяк не на українських ресурсах, а в телеграм-каналі «Воєнний обозріватель» одинадцятого січня о дев'ятнадцятій нуль сім. Вже за двадцять хвилин так званий Зе-канал у Телеграм «Одеса за побєду» опублікував тридцятип'ятисекундний відеоролик із символікою «Юнайтед двадцять чотири», в якому стверджується, що згорілі будинки належали членам команди Валерія Залужного і були придбані в період із квітня дві тисячі двадцять другого по лютий дві тисячі двадцять четвертого року. Багато російських ресурсів також опублікували цей ролик, але вже із посиланням на американських журналістів. Однак це відео є підробкою, а сама новина вигадкою. Пропагандисти посилаються на медіа Юнайтед двадцять чотири, англомовний ресурс, місією якого є поширення інформації про Україну для іноземної аудиторії. Втім, ані Юнайтед двадцять чотири, ані будь-яке інше авторитетне медіа не публікували такого ролика чи такої новини. Для створення цього відео пропагандисти використали фото та відеокадри пожежі в Лос-Анджелесі, а також фейкову цитату командувача сухопутних військ Зе Се У генерал-майора Михайла Драпатого. Насправді Михайло Драпатий ніколи не робив таких заяв і не коментував пожеж у США. У відеоролику використали його фотографію з інтерв'ю, опублікованого у серпні дві тисячі двадцять другого року на офіційній сторінці головнокомандувача Зе Се У України у Фейсбук. Там Драпатий розповідає про початок вторгнення Росії в Україну та про плани і дії противника. Також слід зазначити, що жодне авторитетне медіа не публікувало такої новини. Якби ця інформація була правдою, її безумовно прокоментувала б українська влада та правоохоронні органи. Українцям, які не встигли вчасно оновити свої дані в Резерв Плюс, зроблять знижку п'ятдесят відсотків на оплату штрафу, якщо ті не подаватимуть в суд на працівників Т Ц К. Пропагандисти натякають, що цим законопроектом в українців забирають можливість захистити свої права у суді від можливих порушень.
Закон, який ухвалила Верховна Рада чотириста чотири, українцям дадуть знижку п'ятдесят відсотків на штраф Т Ц К, якщо визнати свою провину і не скаржитися на військкомів до суду. Не жарт. Другий пункт кумедний. Чи не так?
Однак ця новина – маніпуляція. Базується вона на змісті законопроєкту за номером дванадцять нуль дев'яносто три, який у першому читанні прийняли дев'ятого січня. У ньому дійсно йдеться про те, що військовозобов'язані громадяни, які не встигли у визначені терміни оновити свої дані, мобільний телефон, електронну пошту та актуальну адресу проживання, отримують знижку п'ятдесят відсотків на сплату штрафу, якщо визнають правопорушення і не оскаржуватимуть його в суді. Саме цей останній пункт, вимогу не оскаржувати штраф у суді, пропагандисти трактують як відмову від права подати в суд на працівників Т Ц К у разі вчинення будь-якого правопорушення. Однак така умова в законопроєкті відсутня. Тим часом упродовж дві тисячі двадцять четвертого року свої дані не уточнили майже шість мільйонів військовозобов'язаних.
А отже, на сьогодні єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних та резервістів «Оберіг» не містить повної інформації щодо персональних даних великої кількості військовозобов'язаних громадян, що, безумовно, не сприяє процесам мобілізації Україні, пишуть ініціатори законопроєкту в пояснювальній записці.
Тож новим рішенням прагнуть мотивувати громадян самостійно звертатися до Т Ц К задля уточнення даних і платити нижчий штраф за скоєне адміністративне правопорушення. Мінімум вісім тисяч п'ятсот гривень замість передбачених сімнадцяти тисяч гривень. Українців очікує чотириразове збільшення платежів за комунальні послуги вже найближчим часом. Без російського газу і через дії київської влади, пишуть росЗМІ, Україну очікує холодна і голодна смерть. Такі заяви з'явилися на тлі припинення Україною транзиту російського газу з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Таким чином, українська влада, схоже, вирішила влаштувати своїм громадянам та бізнесу справжнє економічне родео. Чотириразове підвищення тарифів на газ, зростання цін на електроенергію, загроза масових звільнень та закриття підприємств. Все це обіцяє зробити дві тисячі двадцять п'ятий рік справді незабутнім для української економіки. Залишається тільки сподіватися, що в українців вистачить почуття гумору, щоб гідно оцінити цей подарунок. З Новим роком, Україно!
Однак це фейк. Україна першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року повністю припинила транзит газу через свою територію із Росії до країн Євросоюзу. Це рішення продиктоване національними інтересами держави, яка з дві тисячі чотирнадцятого року потерпає через російську агресію. За словами президента Володимира Зеленського, Росія понад двадцять п'ять років прокачувала через українську територію сто тридцять мільярдів кубометрів газу за рік, заробляючи на цьому та використовуючи енергоносії як знаряддя шантажу проти Є С та України. Наразі Україна позбавила Росію цього важеля впливу, а також зменшила здатність Путіна фінансувати війну проти української держави.
З одного боку, ми втрачаємо також, коли ми відмовляємося від прокачування російського газу своєю територією і використовуючи свою газтранспортну систему. З іншого боку, ми е, Ми не даємо Росії збагачуватися і, відповідно, фінансувати свою військову промисловість, а отже війну в Україні. Чи це впливає, наприклад, на країни Європи? Мабуть, ні, тому що більшість країн Європи вже підготувалися до цього моменту.
Інфраструктуру української газотранспортної системи завчасно підготували до функціонування в режимі нульового транзиту. Припинення газопостачання українців не буде. Цього опалювального сезону нульовий транзит також не матиме ніякого впливу на звичайних споживачів комунальних послуг. Цю інформацію підтвердили у компанії «Нафтогаз України».
Заспокоїмо наших клієнтів. Тариф на газ залишається незмінним – сім гривень дев'яносто шість копійок за кубометр до тридцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року включно. Ніяких змін цін на газ для побутових споживачів не передбачається. Мораторій на підвищення тарифів для населення продовжує діяти.
Підвищення тарифів на транспортування газу в два-чотири рази справді планується. Відповідне рішення тридцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року ухвалила Національна комісія, яка здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг України. Рішення вплине на роботу промисловості, але не торкнеться побутових споживачів. Чинний тариф на газ і його розподіл для населення залишається незмінним. У комісії нагадали, що з дві тисячі двадцять другого року в Україні діє мораторій на підвищення тарифів для населення на газ та опалення. Відповідно, кажуть в ен ка ер е п, вартість гарячої води та опалення не зміниться. У листопаді дві тисячі п'ятнадцятого року Україна повністю відмовилася від закупівлі палива для потреб держави у монополіста «Газпром», повністю переорієнтувавшись на європейський ринок. З того часу весь газ, яким користується Україна, оператор купує виключно на західних кордонах. Рішення України припинити постачання російського газу до Є С не було спонтанним. Варто нагадати, що оператор газотранспортної системи України повідомив про початок підготовки завершення транзиту російського газу ще в дві тисячі двадцятому році. Тоді у ге те ес заявили, що Україна активно готується до нульового транзиту російського газу вже з дві тисячі двадцять п'ятого року. Російський депутат Віктор Водолацький заявив, що більшість українців все одно відзначають Різдво сьомого січня, незважаючи на заборону. Таке твердження також поширилося у соцмережах і було активно підхоплене російськими ЗМІ. Крім того, доказом того, що українці обирають сьоме січня для святкування Різдва, а не двадцять п'яте грудня, є скріншоти з Google Trends, де можна побачити найпопулярніші пошукові запити.
Мешканці України порушують чинний закон, який забороняє святкувати Різдво сьомого січня. За даними видання «Страна точка ю а», одним із найпопулярніших у пошуку Google запитів став «з Різдвом» російською мовою. Українською мовою мешканці сусідньої країни шукають, як святкувати Різдво сьомого січня. Святкувати Різдво за православними звичаями та сьомого січня українцям заборонив їх президент Володимир Зеленський. Він заявив, що відзначати християнське свято слід двадцять п'ятого грудня, як у Європі. А Різдво сьомого січня він назвав нав'язуванням російських традицій.
Однак це фейк. Насправді результати національних соцопитувань спростовують твердження росіян. Так, за даними дослідження, проведеного соціологічною групою «Рейтинг» на замовлення Міжнародного республіканського інституту, взимку дві тисячі двадцять третього року п'ятдесят три відсотки українців відзначали Різдво двадцять п'ятого грудня, сьомого січня лише одинадцять відсотків. Ці цифри зросли порівняно з дві тисячі двадцять другим роком, але й тоді сорок два відсотки українців відзначали Різдво двадцять п'ятого грудня і сімнадцять відсотків сьомого січня. Отже, тенденція свідчить про протилежне і не показує ніякої більшості, яка святкує це християнське свято в січні, а не в грудні. Аналіз пошукових запитів українців у Google також показує, що двадцять п'ятого грудня тема Різдва була більш затребуваною порівняно з сьомим січня. Агітпроп маніпулятивно показав лише дані за сьоме січня. Нагадаємо, що у вересні дві тисячі двадцять третього року Православна церква України перейшла на новоюліанський церковний календар і Різдво святкується двадцять п'ятого грудня, як це було в Україні раніше, до тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Проте ніякої заборони на святкування Різдва сьомого січня в Україні не існує. Українці можуть святкувати народження Христа і у грудні, і в січні. Отак російські пропагандисти не стомлюються вигадувати все нову і нову брехню про Україну і світ. Ми ж закликаємо вас підтримувати інформаційну гігієну і не вестись на гачок російської пропаганди. Натомість довіряти інформації лише з офіційних джерел. Разом до перемоги! З вами була Вікторія Петренко. Побачимося.